Bonjour à tous! Всім добрий день! Вітаю на каналі prostofrance. Ми з вами в цих відео знайомимось з робочими зошитами, які ви можете придбати. І я даю вам лайфхаки, на що звернути увагу, щоб було легко вчити французьку лексику, нові слова завдяки французькій педагогіці. У нас три зошити, ми зараз з вами роздивляємось зошит А1. У нас ще буде А2 і Б1. Другий урок, Leçon 2. Тема в нас l'identité, ідентичність. В минулому уроці навчилися говорити, як вас звати і називати по літерам своє прізвище і своє ім'я. У другому уроці французи пропонують нам навчитися говорити про свою la date de naissance, дату народження, та le lieu de naissance, місце народження. В адміністрації вас можуть запитати «Votre date et lieu de naissance, s'il vous plaît». Ваша дата і місце народження, будь ласка. Перше завдання. Observez, пронаблюдайте, прослухайте аудіо. І тут у вас діалог про день народження. І вже тут ви бачите деякі цікаві речі. По-перше, французи перед датою, дивіться, отут вверху, де моя мишка, вверху справа. Le 5 novembre, французи перед датою, а дата – це день з номером числа, з числом і з місяцем. Так, ставлять артикль. Виходить, що дата – це як об'єкт. Не просто який-небудь день, а як предмет. Le. У французів слово дата la date жіночого роду, а коли говоримо саму дату, ставимо le. По-друге, ви бачите тут з днем народження bon anniversaire. Це слово, яке перекладається як годовщина. Тобто слово, яке означає свято. Можна спитати «C'est quand ton anniversaire?» Коли твій день народження? І коли в людини питають, мається на увазі, ти святкуєш коли, коли ж твоє свято. Тобто для особистого життя день народження це буде l'anniversaire, mon anniversaire, мій день народження. І мається на увазі свято і дата, коли в мене свято.
А от для адміністрації це буде la date de naissance, тобто дата, в яку ви народились. Ось така різниця. Хоча для українців, для нас день народження – це свято теж, а дата народження – це для адміністрації. У французів теж така різниця. День народження – l'anniversaire чоловічого роду, для адміністрації la date de naissance. І говоримо, я народилася чи народився в якому році. Ви багато хто з вас знає прийменник dans, в, але це прийменник фізичний. А в якомусь році рік – це щось нефізичне, яке не можна потрогати. Тому буде прийменник в нефізичний, а він у французькій мові звучить як en. Пишеться en і ставиться перед числом. І перед місяцем теж ставиться, перед числом року. Так? І от перед місяцем en juillet. І ось сама дата le 13 juillet. В липні, 13 липня. Ось так це буде виглядати французькою. З датами не так, як в українській мові. Після того, як ви прослухаєте діалог, можете його прочитати, навіть варто прочитати, будь ласка, діалог по картинці, перекласти і répondez, відповідайте. Тут треба дати відповіді, додати c'est l'anniversaire, чи це день народження кого? Аліси чи Соні. Аліс і Соня ont 30 ans. Аліса та Соня мають 30 років. Vrai – правда, чи faux – правдиве речення, чи неправдиве, чи хибне. Les trois amis sont nés en 1988. Правдиве, хибне. Vrai, faux. Три подруги народилися в 1988 році. Соня est née є народжена у якому місяці? Septembre чи juillet? Вересень чи липень? І ви бачите, що у французів вони не говорять «я народилась», «ти народився». У нас дуже дивне дієслово. «Ся» – це ж коли я щось сама роблю, або я вмиваюся, я піднімаюся, да?
Але коли ми народжуємось, ми не самі себе народжуємо. Якось воно в українській нелогічно, замисліться. А у французів по-іншому. У французів Соня є народжена. Французи не кажуть «я народився». Вони кажуть «я є народжений». Через дієслово «être» і через оцей дієприслівник, через дієприслівник народжений, є народжений. Дайте, будь ласка, відповіді, перевірте, будь ласка, ваше розуміння на слух. Далі в цьому уроці зразу дають дуже багато чисел. Звісно, числа працюємо ми. Рекомендація, яку я вам можу дати, як опанувати числа. А це розділ «Mémoriser», запам'ятайте в уроці. Les nombres – числа і les années та роки. Числа варто вчити по 10, рахувати туди та навпаки, тобто з 0 до 10 і знову до 0, і десь тренуватися 3-5 днів, потім брати наступну десятку 3-5 днів і так далі, і так далі. Тут у вас є аудіо. Так, і в нас тут є, як вимовляються les années, роки. І ви побачили, що тут роки, якесь дивне слово «années». Хоча ви вже бачили, що тут у нас, наприклад, в діалогу це було Аліс і Соня ont 30 ans. Чогось є рік, 30 років. Слово an, S – це множина, і ми множину не читаємо. An. І тут у нас роки, множину теж не читаємо, і S, але дві N і читаємо années. Тобто є l'an, є l'année. В чому різниця? An, коротке слово чоловічого роду, використовують, коли рахують роки. Скільки вам років? 20, 30, 40, 45, 37, 52 і так далі. Тобто, коли рахують, або скільки років пройшло з якихось пір. Так? 10 років пройшло, 5 років пройшло і так далі. То це буде слово an, l'an. Так? А les années, слово жіночого роду, une année, і мають на увазі рік як його довжину.
Події, які відбуваються протягом цієї довжини. Тобто це рік не як порахувати, скільки років пройшло, а це нумерація періоду, les années, да? Це нумерація періоду, і в цей період щось відбувалося. Кажуть, там, в такому-то році відбулися такі-то події, в такому-то році інші події. Тобто, коли є номер року, то це буде жіночий рід, тому що мова йде про події цього року, так? Про його довжину, тому це буде l'année, les années. От такі два слова. Одне слово для рахування років взагалі, а друге, коли мають на увазі протягом року, що було довжину періоду. Далі, щоб сказати дату, треба розібратися з місяцями і сезонами. Теж у вас є аудіо для прослуховування. Les mois і les saisons. Французькою мовою сезон – це пора року, і слово сезон в українську прийшло з французької. Це просто пора року. У французькій мові пори року чоловічого роду і le printemps артикль повністю вимовляється, бо тут приголосна, а в інших порах року скорочується, бо тут всю голосна або аж. L'hiver, l'été, l'automne. На що варто звернути увагу, французи рахують пори року не так, як українці, вони рахують по сонячним астрономічним святам, подіям. Так? Тобто зима у французів 21 грудня по 19 березня. Ми знаємо, що це в нас астрономічні події. Наприклад, 20 березня – це весіннє рівнодення, і у французів починається весна. На осіннє рівнодення у французів починається осінь, ось 23 вересня, десь так у них. Так, ну ви бачите дати, це сонячні свята. Далі, ви також бачите, що тут є du, au. Щоб сказати, з якоїсь дати по якусь дату, будемо використовувати це злитний артикль, граматика така. Треба запам'ятати du – це з якого числа, au – по яке число. Так, це злитний артикль, в граматиці це проходиться. De плюс le, тому що дата le буде du, а à плюс le буде au. Тобто французи говорять, з якоїсь дати це прийменник de, по якусь дату це прийменник à. І ось виходить du, au. Так.
Тут у нас є також місяці, які треба опанувати в цьому уроці. Але календар проходиться поступово, не за один урок. Щоб ви знали, з викладачем при викладанні календар практикується поступово, яку я можу вам дати пораду. Зробіть, будь ласка, таку вправу, говоріть дату по місяцям. Наприклад, 1 січня le 1er janvier. Далі le 2 janvier, le 3 janvier, le 4 janvier і так далі. От проговоріть один місяць. І протягом 12 уроків будете сідати займатися французькою мовою, проназивайте всі дати всіх місяців, так ви опануєте тему календаря. Що ще важливо, французи говорять не так, як українці. Українці говорять 2 січня, 3 січня. Це другий, третій відповідає на питання «який?». Це числівник, відповідає на питання «який?». А французи, так як українці говорять тільки про перше. 1 січня, і це буде слово premier. Premier. А далі говорять 2 січня, 3 січня, 4 січня, тобто просто кількісні числівники просто рахують. Так, тема календаря, вона проходиться поступово. Далі. Тут у нас документ шенгенської візи. Les informations personnelles – особисті дані. Французи слово «дані», в них є слово «les données», але частіше використовують слово «інформація». І на відміну від української, ви бачите, у французів інформація буває в множині. Тобто у французів це особисті інформації. Запам'ятайте таку різницю з українською мовою. Demande de visa Schengen. Запрос шенгенської візи. Ce formulaire est gratuit. Цей формуляр бланк безкоштовний. Значить, тут у нас, ви вже знаєте, nom de famille, прізвище, nom de naissance de famille antérieure, це прізвище по народженню або попередньої сім'ї. Мається на увазі дівоче прізвище.
Nom de naissance, щоб ви знали, для чоловіків це те саме, що nom de famille, прізвище сімейне. А для жінок nom de naissance – це дівоче прізвище, тобто прізвище народження, прізвище, з яким народилася. Prénom – ім'я. І ось date de naissance, дата народження, слово naissance – це народження, lieu de naissance – місце народження, pays de naissance – країна народження, nationalité actuelle – громадянство теперішнє і nationalité à la naissance si différente – громадянство при народженні, якщо інше. Тобто в якій країні з яким громадянством народився, і якщо змінював, то яке в тебе зараз актуальне громадянство. Далі, ми тут бачимо доволі цікаві фрази. Тай Юан, китаєць, є народжений 9 квітня, ставимо перед датою le, і місто кажемо à Кантон. Далі, в якому році буде прийменник в нефізичний, звучить як en, і скільки років він має. І знову дату говоримо le з артиклем, так? Це є його день народження, son anniversaire. Продовжуємо. В нас тут фрази. Фрази pour communiquer, щоб спілкуватися. Чому ви тут навчитесь в цьому уроці? У вас є аудіо. Tu as quel âge? Скільки тобі років? Навчитесь питати, відповідати. J'ai 3 ans. Мені 3 роки. Votre date et lieu de naissance, s'il vous plaît. Запитання в адміністрації, розуміти, відповідати. Je suis né le 12 août 1997 à Paris. Тобто спочатку говорите «я є народжений», ставите «le» обов'язково перед датою і говорите місто з прийменником «а», де. Коли ми говоримо, де народився, в Парижі, в Києві, то це буде «а». Не говоримо «dans» і не говоримо «en». От ви вже за два уроки зрозуміли різницю між цими прийменниками. Dans – це в нас в чомусь фізично, en – це в нас не фізично, в якомусь місяці. Наприклад, цей пан народився у серпні, це буде en août. І він народився в 1997 році. Це буде en 97. Можна сказати ce monsieur est né en août, або сказати ce monsieur est né en 1997. Тобто французи ставлять en, якщо окремо говорять місяць або окремо число. А от, щоб сказати, в якому місці, говорять не а, не dans і не en, а говорять просто à. À. Так, такий прийменничок à в якому місті. Далі. Запитати, це коли є твій день народження? C'est quand ton anniversaire? В травні. І le ставимо перед датою. En mai, le 12 mai. Moi, je suis né en hiver. Я народився взимку. І говоримо дату. Le 23 décembre. Перед сезонами теж ставимо en. Так. І далі йдуть вправи. В підручниках французи дуже люблять педагогіку кросвордів, це розвиває увагу. Entourez les 12 mois de l'année. Обведіть 12 місяців року. І ви бачите, в нас тут слово рік жіночого року, роду, а те, що означає періоди. Періоди, да? Тут треба знайти місяці, пообводити. Далі послухати, пошукати числа після того, як опрацюєте попередні завдання з числами. Écoutez et entourez les nombres que vous entendez. Прослухайте діалог не один раз, пообводьте числа, які ви почуєте. Третя вправа. Classer les dates. Треба, ось тут є дати, треба їх пописати по табличкам. Зима, весна, літо, осінь. Так, для цього треба знати місяці. І exercice 4, вправа 4. Треба lisez le document et répondez aux questions. Прочитайте документ і відповідайте, дайте відповідь на запитання. Що це за документ? Acte de naissance. Акт народження. Тобто французькою це свідоцтво про народження. У нас тут є графа nom, прізвище, prénom, ім'я, né le, народжений такого-то, nationalité, громадянство, А, Д і секс, стать. І от у вас є запитання. Il est né quel mois? Він народився якого місяця? En quelle saison il est né? В яку пору року він народився? En quelle année Est né, в якому році він народився, Quelle est sa date d'anniversaire, яка його дата народження, Quel est son lieu de naissance, яке його місце народження. Ось такий урок, де пропрацьовується лексика і розмовні навички про особисті дані, місце та дату народження. І зелена вправа la production orale, мовне виробництво, усне розмовне виробництво, L'exercice 5, вправа 5, deux par deux, удвох, présentez-vous. Представте себе. Âge, lieu і date de naissance. Вік, місце і дата народження. Тобто така вправа, наче ви в адміністрації. Exemple, приклад. Je m'appelle Esther, je suis née, ну і так далі. Тобто в цьому уроці ви, якщо ви добре його пропрацювали, ви можете легко спитати людину про її особисті дані, день народження, і можете про себе сказати: Je m'appelle Angeline, je suis née en Ukraine en 1976, je suis française d'origine ukrainienne, je suis née à Dnipro, mon sexe est féminin. Ось так. Ну, ah oui, et quelle est ma date de naissance? Je suis née en novembre, je suis née en automne et je suis née le 5 novembre 1976. Ось так. Ось так ви можете про себе розказати. Сподіваюсь, вам цей урок сподобався і вам мої пояснення допоможуть його добре зробити. Якщо це так, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступному уроці курсу «Лексичні вітрила», де я вас мотивую і розказую, на що звернути увагу, щоб пропрацювати три лексичні зошити від рівня А1 до рівня Б1. На все добре і до зустрічі в наступному уроці цього курсу.